Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас такий мініатюрний е, світлодіод, такий чи індикатор. Ось так він виглядає. Він дуже маленький, містить такий дорогоцінний метал, як срібло, але в дуже невеликих кількостях, тому що тут все лише посріблене. Є такі трошки більшенькі. Ці також містять так само лише посріблення детальки, скажімо так, щоб щось з них мутнути їх потрібно тут мінімум кілограм. В кого є таких пару стаканів, можете попробувати їх відбити на чисте срібло. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал, написати в коментарях, де ви зустрічаєте такі детальки та в яких кількостях. Всім пока!